Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Друзі, виноградарі-любителі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу відео зробити про кишмиш ЮПІТЕР. Він вже досить відомий по всій Україні, по всіх виноградниках і суперечливі думки про нього. Я хочу показати вам, як в моїх умовах він росте. В свій час я ним дуже захопився, багато його понасаджував, понащіплював на різних прищепах. І ось зараз вам покажу. Ось цей кущ в мене власнокореневий, виведений на арку, і сьогодні десяте серпня, субота. Він, ну, майже готовий. Ще йому треба повисіти, звісно, деякий час, хоча б три-чотири дні, тому що в час під час дозрівання в нього може бути колір від червоного, ось як там на дальньому плані, до темно-синього. Деякі ягоди, ви бачите, ще є зелені, недозрівші, тому варто йому повисіти. Цей сорт американської селекції, інститутський інституту з штату Арканзас, здається, як я не помиляюся. І він характеризується як середньою силою росту. І ось цей кущ, дійсно, в мене років п'ять розвивався, поки він вже ось так повноцінно видав свій урожай. Урожай в нього, він дуже урожайний. Він викидає по три, по чотири суцвіття, даже, але варто залишати по два суцвіття, щоб він гарно, рівномірно достигав і не перевантажувався. Але все-таки мені здається, що краще він себе показує на прищепах. І зараз я вам покажу, які результати він показує в мене на прищепах і як прищепи діють на його дозрівання. Ось тут він в мене на прищепі, прищеплений на київський мускатний сорт. І ви бачите, який тут результат. Тут він переопилився, це однозначно. І він тут вже кілька грон я вже звідси зрізав, він тут раніше достиг. Значить, термін достигання від прищепи передається на нього. Ну ось так, тут в нього гронка трошки краще. Взагалі-то треба сказати, якщо ви хочете мати хороший врожай, кишмиш ЮПІТЕР потребує гарного поливу і гарної підкормки. Оцей кущ в мене взагалі він не поливається, не підкормлюється, це на прищепі. Я вам зараз покажу, де він. Ну ось більш-менш те гронко нормальне, воно шевелиться, тому що верхні всі дуже такі набиті. Особливо ось тут, якщо видно, ще зелені.
Ну тут не дуже досить. Особливо в цьому сезоні. Ось такі грона набиті, переопилився взагалі. Це ось його рука йде. Прищепа була зроблена ось тут. Вже воно заросло від куща київського мускатного. От київського мускатного також та й грона такі щільні набиті. Мабуть, оцей результат передається і на ЮПІТЕР. І ще одна прищепа на кишмишу спартанець. Також це на арці, це досить високо, я не можу знизу достати, показати. Тут термін достигання, хоча він тут в мене в дворі, ось він спартанець є, тут також. І разом з ним на ньому і ЮПІТЕР. Тут більш гарніше запилення, рівномірніше, але, як бачите, термін достигання тут затягується довше. Ось така прищепа ще. До речі, хочу сказати, що в смаку є дуже хороший мускат, дуже приємний, його полюбляють. І це кишмиш першого класу. Ну, часом можуть там траплятися рудименти, але в основному дуже його люди полюбляють, особливо дітки. Але дехто відчуває в ньому ізабельні присмаки і деяким людям не подобається він. Ну, це смаки, про смаки, як кажуть, не сперечаються. А ось тут прищепа на маркеті. Тут, ну, мабуть, темно, не досить видно. Тут вже скільки років, ну тут більш-менш непогано цього року запилився, хоча теж нерівномірні. Ягідки є більші, є менші. Ну, ось такий тут результат. І от, до речі, третій грона варто з нього видаляти, щоб було отак, буде краще видно звідси, мабуть. Тут він, мабуть, також вже практично готовий. От ще на пасинку вискочило гронку. Ну, їх не варто лишати, тому що буде затягуватися цей термін достигання. Це прищепа на маркеті. А ось тут прищепа на такому сорті, як Світлана. І ось термін достигання Світлани досить пізніший, і також в Юпітері тут відтягується, як ви бачите. Ну ось так. Так що я би рекомендував, якщо ви хочете мати гарний кущ Юпітера, а основна його перевага в тому, що він морозостійкий, по характеристикам від, витримує до мінус двадцяти семи градусів.
Я його вирощую взагалі не в укривній формі, ні, в, ні на яких кущах, ніде я його не вкриваю, в більшості на арках, як ви бачите. Ще в мене є кущі там на винограднику внизу, вже не буду показувати. Є і на прищепах, і власнокореневих кілька кущів, і вони ведуть себе по-різному. От там на прищепах досить гарні грона, а власнокореневі, ну такі собі. Але ще раз скажу, якщо ви хочете мати гарний Юпітер, бажано його все-таки прищіплювати на щось сильно росле. Бажано, я от, наприклад, попробую ще його нащепити на бравісімо. Бравісімо дуже сильно рослий кущ. І ще ж вивести його також на арку. І потребує він хороших поливів, хороших підкормок. І тоді ви будете мати грона в нього від там двохсот-трьохсот грам можна до восьмисот грам витягнути. І по дві грони на пагоні. Так що цей сорт, американський кишмиш, я можу сміливо рекомендувати. Але бажано, щоб ви попробували його смак для початку, чи він вам сподобається. І тоді, будь ласка, вирощуйте собі. Ну, ось основне про Юпітер я вам розказав. Бажаю вам вдалих врожаїв. Заводьте собі цей сорт, і буде він вас радувати, я в цьому впевнений. Бажаю всім хороших врожаїв, вдалого завершення сезону, бажаю нам миру і перемоги, яку я вірю однозначно. Все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!